Прямо біля колії понищені шпали. Такі наслідки аварії, яка сталася в неділю по обіді. Від залізничної колії до будинків через річку якихось півсотні метрів. Тож гуркіт потягів місцеві чують щодня. Однак цього разу, почувши потужний скрегіт, люди зрозуміли – аварія.
Ми почули дуже е, такий грехіт, е, свист такий е, страшний, то це дуже було чути. І ми вийшли вже на вулицю і побачили, що поїзд стоїть. Другий і п'ятий вагон зайшли із рейсів. Підійшли ми до іменно тих вагонів, побачили, шпали були посередині перерізані колесом. Як він вже як зійшов, я так розумію, він зійшов із колії, і хлопці це вже машиністи побачили. І він почав вже тормозити, але про е, колесо із іменно по е, шпалу е, десь п'ятдесят метрів е, різало.
Виїхавши з Рахова приблизно через шість кілометрів, потяг зупинився, розповідають очевидці. Машиністи оглянули вагони і після нетривалої зупинки знову рушили. Однак проїхати вдалося не так вже і багато. Місцеві кажуть, без сумніву, вже тоді виникли якісь неполадки, а вже через кілька кілометрів вагони зійшли з рейок. Саме на цьому повороті неподалік від залізничної станції Білин Рахівського району з рельсів зійшов потяг Рахів-Київ. Зараз тут тривають ремонтні роботи, однак, за словами працівників, рух потягів вдалося відновити вже через вісім годин після аварії. Місцеві розповідають, на місце пригоди відразу приїхало керівництво залізниці, а вже за кілька годин ремонтні бригади вагони відігнали.
Задні вагони, котрі нормально були на колії, відтягнули приблизно о, о годині четвертій. І потім, повернувши назад, із Івано-Франківська теж під'їхали, кран під'їхав і ставили, значить, уже вагони другий і п'ятий по очереді вже на, на рейсі і відтягнули половину в, до Рахова, половину до Ясеня.
Що саме могло стати причиною аварії, ніхто з працівників сказати не ризикнув. Кажуть, щойно все перевірять експерти, оголосять і остаточну версію пригоди.